Ми повертаємося до питання всенародного референдуму стосовно справжньої мобілізації. Пам'ятаєте, який резонанс викликали мої відео, коли я сказав, що є група активістів, яка створила петицію для офіційного представництва президента України в інтернеті і захотіла, щоб максимальна кількість людей її підписала. В петиції йшлося про мобілізацію наших чиновників на фронт і в подальшому, щоб у державних органах працювали виключно хлопці, які пройшли бойові дії, так званий тест на державність. Автором цієї петиції став Святослав Дубіна, молодший лейтенант одного із підрозділів ЗСУ. Але ви пам'ятаєте, петиція набрала необхідні 25 тисяч голосів за один день, а на 29 тисячі підписантів її закрили. Ми подумали про наступне. Коли в країні відсутній політичний процес, коли в країні нема жодного інструменту демократії, тобто не один із українців не має можливості приймати участь в управлінні країною. Вся влада знаходиться в Офісі президента. Навіть Верховна Рада перестала працювати. І ви всі розумієте, уряд – це формальна інституція, яка повністю управляється з Офісу президента. Нам пан Зеленський чітко сказав, в мене є 5 ефективних менеджерів. Але чого немає у нашого президента? Немає спілкування з громадянським суспільством. Воно повністю відсутнє. Тому ми бачимо дуже неприємну для нас річ. Наша влада втратила зв'язок з своїм народом. І останньою краплею став закон про мобілізацію, в якому ми бачимо тільки одне. Влада бачить простих цивільних громадян як гарматне м'ясо, яке треба відловлювати і силоміць тягнути на фронт. Причому величезний кадровий потенціал для мобілізації, який є у самої влади, це працівники держорганів, чиновники різних рівнів, поліцейські, інші силовики, митники, прикордонники, податківці, судді, прокурори, всі, хто сьогодні називається українська влада, включно і депутати, вони на фронт не йдуть. А на вулицях шукають чоловіків, які б могли поповнити ряди нашої армії.
Армія із інституції, служити в якій є і повинно бути честю, перетворюється в орган покарання. І це неправильно. Так що ми хочемо далі? Перше, на чому я наголошую. Я наголошую на тому, що ми не проти мобілізації. Ми за тотальну мобілізацію. Ми проти мирного плану. Ми за план перемоги. Ми добре розуміємо, що без справжньої тотальної мобілізації, без переходу країни на життя з принципом «все для фронту, все для перемоги», ми просто зникнемо. Нас тут не буде. Я добре розумію, українці хочуть жити в Україні. Українці готові її захищати. Але українці не хочуть помирати за ту дурню, яку інколи ми бачимо від деяких можновладців. Ми не хочемо просто так загинути, тому що десь там наверху начальство вирішило, що так повинно бути. Треба міняти правила гри. І які вони повинні бути. Ми не один раз збиралися ініціативною групою і вирішили, ми таки будемо проводити народний референдум. Да, ми так його назвали. Поки у нас немає реального офіційного інструменту, президент не залишив нам такої можливості, і ми розуміємо, що навіть єдиний інструмент, де можна почути голос народу, це його сторінка петицій, ну, можливо, ще Дія. Для цього влада не буде використовувати. Тому перше, що ми вирішили, створити такий інструмент самим. Да, нас будуть звинувачувати, що це неофіційний інструмент, але іншого виходу немає. Ми сьогодні домовилися з хлопцями з IT. Вони створюють таку незалежну платформу, яка буде по своєму функціоналу повністю повторювати сайт президента про петиції. Ми розмістимо там наш документ, ми називаємо його «Вимога до влади», яка буде називатися «Сім кроків до перемоги». І будемо запрошувати вас його підписувати. Причому процедури будуть саме такими, як і на сайті президента. Кожного, хто туди прийде, через банківську систему буде перевірено, що це справжній громадянин, який має право підпису. І ми будемо збирати підписи, не закриваючи цей документ. Ми узгодили ці сім кроків, і зараз я хочу вам про них розказати коротко. Крок перший. Радикальне скорочення державного апарату.
В країні, в якій майже в половину скоротилося населення, треба прибирати таку кількість чиновників, які сидять під бронею і нічим, крім корупції і бюрократії, не займаються. Ми вважаємо, що скоротити наш державний апарат на всіх ланках управління треба радикально. 80%. Саме так. Це ефект бабусі в метро. Пам'ятаєте бабусі, які продавали в касах для нас жетони? Якщо б ви спитали бабусі, чи потрібна вона в метро, вона б сказала вам: без мене метро не буде працювати. Але час пройшов, бабусі там в метро більш не потрібні. Це стосується більшості чиновників. Для управління державою, особливо коли треба економити на процедурах і на утриманні держапарату, більшість чиновників не потрібна. У нас зараз відсутнє 5 міністрів в міністерствах. Ви це відчуваєте в своєму житті, що їх немає? А міністерства продовжують жерти наші гроші на утримання величезного апарату. Так, звичайно, управління в державі потрібно, але воно потрібно мінімально. У влади після скорочення чиновників утвориться величезний потенціал для мобілізації. Крок другий. Виділити 3 роки перехідного періоду, в якому треба зробити ротацію. Ротацію тих, хто сьогодні працює в держорганах, на тих, хто повинен за 3 роки прийти і працювати там. Замінити сьогоднішніх чиновників повинні ветерани і волонтери. Люди, які пройшли службу на фронті, пройшли бойові дії, пройшли свій тест на державність, і волонтери, які працювали на нашу армію і мають на це документальне підтвердження з військ. Таким чином ми будемо мати справжню еліту, якої зараз нема у владі. Люди, які показали, що вони готові жертвувати своїм життям заради України, люди, для яких гасло «Україна понад усе», на відміну від звичайних громадян, є принципом життя, мають право бути нашою елітою і працювати в державних органах управління. Крок третій. Відмінити примусову мобілізацію, замінивши її на добровільний рекрутинг. Повірте мені, в Україні і за кордоном знайдеться багато чоловіків, які бажають своєю професією зробити війну, військову справу, які готові воювати. Але для цього треба забезпечити їм чималі гроші, бо це ризикована річ, дати стартовий пакет з грошей на їх рахунок. В разі поранення або загибелі такого контрактника його сім'я не залишиться без грошей, дати різні пільги, гранти на освіту або для військового, або для його дітей, Гранти на підприємництво, якщо він хоче після відставки з армії і цим зайнятися, підвищену пенсію і багато ще чого можна дати. І повірте, у вас знайдуться рекрути, які цим займуться. ТЦК треба розпустити. Там багато є кремезних чоловіків, які відловлюють цивільних на вулицях, їх місце на фронті. Треба, щоб вони воювали. Це стосується і поліціянтів, які ходять по 5 чоловік і перевіряють документи у звичайних громадян. Сьогодні особисто таких зустрів на Хрещатику. Крок четвертий. Зміни в армії. Сьогодні в армії і в силах оборони більше мільйона чоловіків. Чому не можна забезпечити ротацію тим, хто воює? Треба прибрати штабну бюрократію, зробити кадровий аудит, прибрати з армії всіх, хто заважає там воювати, змінити сам принцип командування армією, підвищення і нагороди командири, які допускають втрати особового складу, не повинні мати. Вони повинні мати розслідування. Кожна загибель українського воїна – це привід для розслідування. І командири, які дозволяють собі втрачати особовий склад, не повинні йти на підвищення і отримувати зарплати. А потрібно, щоб вони понижувались в званні і розуміли, що від того, як вони бережуть наших воїнів, багато чого залежить в їх кар'єрі. Треба відходити від радянської військової школи, коли воюють гарматним м'ясом, особистим складом, солдатами, піхотою. Сьогодні треба воювати якісним управлінням, технічним оснащенням, дронами, ракетами і роботизованими системами, які починають з'являтися сьогодні на нашому фронті. Крок п'ятий. Треба повністю змінити підхід до бюджету. Я в своїх відео казав, що ми на мирне життя сьогодні витрачаємо грошей в 2 рази більше, ніж на оснащення армії. Країна, яка воює з ворогом, який вирішив нас повністю знищити, не може дозволяти собі таку розкіш. Хто б там що з економістів не казав. Сьогодні треба витрачати на армію 80%, а на мирне життя залишити тільки те, що є критичним. Електрика, вода, інші витрати, без яких просто неможливо жити. Повірте, громадянське суспільство такий підхід підтримує. Ми заради перемоги потерпимо без комфорту тут, в тилу. Тил повинен працювати на фронт. Крок шостий. Економіка. Давайте вже переведемо її на військові рейки. Підприємства України і підприємці повинні виготовляти зброю і працювати на армію. Для цього треба великий пакет держзамовлень. Він повинен з'явитися, повірте мені. Українці багато чого можуть виробляти для армії самі.
Потрібне держзамовлення, гроші і кредитування Нацбанком на мінімальних відсотках. І тоді не треба буде ходити по світу з протягнутою рукою і просити у наших союзників зброю. Багато чого ми можемо зробити самі. Подивіться, будь ласка, досвід того ж Ізраїлю, який все життя воював і до 70-х років не мав підтримки своїх союзників. Україна повинна виробляти зброю самим. Для цього повинна запрацювати економіка. Треба прибрати втручання силовиків і податківців в справу таких підприємств. Податки можна збирати автоматично через банківську систему. Нам потрібна вільна економіка, яка здатна під час війни забезпечити нам перемогу. І останній, сьомий крок. Відкриємо кордони. Не може бути Україна концтабіром. Повірте, якщо у нас будуть відкриті кордони, то чоловіки не тільки будуть виїжджати з України, а ті, що виїжджають, свій шлях обрали, ви все одно їх в армію не затягнете. Але вони будуть і приїжджати, їздити до своїх сімей, які є сьогодні біженцями, повертатися назад, не боятися нашої держави, де нема свободи. І ще одне. Прикордонники, які охороняють наші західні кордони, потрібні в армії. Давайте домовимося з нашими партнерами європейськими. Вони будуть охороняти наші кордони і будуть це робити добре. І митники теж. Це в основному чоловіки призовного віку. Їх чекає армія. А митний контроль можуть робити наші європейські партнери. Причому будуть робити це без корупції. І так, коротко про референдум «Сім кроків». Про кожний крок. Крок перший. Тотальне скорочення державного апарату. Крок другий. За 3 роки замінимо державний апарат на волонтерів і ветеранів. Якщо не служив, працювати у владі не маєш права. Крок третій. Змінити примусову мобілізацію на добровільний рекрутинг по контракту. Крок четвертий. В армії потрібні зміни. Радянську школу, коли воюють піхотою, танками і артилерією, треба поміняти на сучасний підхід у війні. Воюємо якісним військовим управлінням і новітніми технологіями, дронами і ракетами. Крок п'ятий. Основні витрати бюджету на оборону. Не стадіони, не благоустрій. Витрачаємо все на обороноздатність країни. Тил живе заради фронту. Крок шостий. Запускаємо військову економіку. Українські підприємства і підприємці можуть собі дозволити виготовляти велику кількість зброї.
Фронт чекає від нас мільйони дронів. Це треба робити. Ми можемо виготовляти більшість з того, що потрібно армії, а не тільки вимагати це від наших союзників. І крок сьомий, останній. Україна не концтабір. Треба відкрити наші західні кордони. А хай їх охороняють європейські митники, європейські прикордонники. Наші хай ідуть у армію. Я хочу, щоб ви підтримали ці пункти. Я хочу, щоб ви написали мені в коментарях про те, що ви думаєте про ці 7 пунктів, з чим ви згодні чи ні. Ми хочемо обговорення з аудиторії нашого каналу. А ще ми продовжуємо наш збір. Збір на дрони. Дивіться ролик про те, які результати ми маємо на сьогоднішній день.
Перші результати нашого збору на тепловізійні мавіки для спецпідрозділу 27-ї бригади Національної гвардії України.
Тиждень тому всього лише ми говорили про те, що вже зібрано на 3 дрони, то станом на сьогодні вже зібрано на 5, і ці всі 5 поїхали на схід робити свою роботу.
Коли ми починали збір, ми казали вам, що хлопці будуть нам надсилати відео, як вони палять ворожу техніку і російських окупантів.
Зараз ось на цих ексклюзивних кадрах ви бачите дуже незвичну операцію зі знищення ворожого бойового катера, причому на повному ходу. Бачите? Влучно, гучно і яскраво. І це також результат вашої допомоги.
В нас є план. Зберемо 5 мільйонів і забезпечимо наших хлопців 25 мавіками 3T.
Воюємо розумно, технологічно, розуміємо, що в 21 столітті потрібно воювати технологіями, а не людьми.
Саме за ваші донати наші бійці нищать техніку окупантів. Придбані і передані на фронт тепловізійні дрони «Мавік» допомагають нашим бомберам виявляти ворога навіть в найтемніший час доби.
Донатьте на технології, бо це найефективніше вкладення зараз кожної вашої гривні.
Ми дякуємо за кожен ваш донат, незалежно від суми, адже кожен з вас допомагає знищувати наших ворогів ніч за ніччю, аби день за днем ми мали можливість підтримувати наших військових.
Кожен ваш донат важливий.
Слава нашим воїнам, смерть ворогам, палимо їх разом. Підписуйтесь на канал ProUA, залишайтесь з нами, підтримуйте нас і ставайте спонсорами нашого каналу. Як це зробити, ви можете подивитися в описі під цим роликом. І я чекаю на вашу зворотню реакцію. А про те, як ми далі будемо просуватися в підготовці і проведенні всенародного референдуму «7 кроків до перемоги», ви побачите в наступних наших відео. Особливо, якщо ви підпишетесь на наш канал, лайкнете на дзвіночок, щоб не пропускати наші відео, і напишете свій коментар.